Всім привіт! Мене звати Олександр і ви на каналі Mnews Agency. В цьому відео розглянемо один з варіантів налаштування конверсії покупки для сайту на Хорошоп через рекламний кабінет Google. Також налаштуємо розширені конверсії, тобто з даними користувача, що купує, та передамо товари, які фактично були придбані разом з подією покупки. Весь процес налаштування будемо проводити через менеджер тегів Google, тому для початку рекомендую перевірити, чи встановлений він у вас на сайті та чи встановлений лічильник Google Ads. Для цього вам необхідно в адмінці сайту Хорошоп перейти в розділ «Маркетинг», «Маркетингові системи» та перевірити, чи встановлений Google Tag Manager в Body та в Head, також чи встановлений лічильник рекламного аккаунта Google Ads. Далі переходимо безпосередньо до налаштування. І так, перше, що потрібно зробити, це створити конверсію в рекламному кабінеті. Для цього переходимо в рекламний кабінет, інструменти та налаштування, конверсії і натискаємо «Нова дія конверсії». Далі веб-сайт, вводимо наш домен, скануємо та натискаємо «Додати дію конверсії вручну». Тут нам потрібно вибрати, що це буде покупка, вибрати основна це чи додаткова дія. Якщо ви вже використовуєте рекламу, активно її відкручуєте, то рекомендую спочатку додати цю конверсію як додаткову, а потім уже порівняти з аналітикою та прийняти рішення, переводити в основну дію та оптимізувати під цю конверсію, чи залишити так, як воно було. Я поставлю основна дія, вводимо назву конверсії. Назву конверсії можна будь-яку вказати. Далі вибираємо окрему цінність для кожної, використовувати окрему цінність для кожної конверсії, тобто кожній конверсії ми будемо задавати свою цінність. Кількість, тобто як будуть відслідковуватися, якщо це покупки, то вибираємо усі. І проставляємо розширене відстеження конверсії. Тут ставимо чекбокс. Натискаємо «Готово» і можемо перейти в налаштування. Так, перевіряємо все. Все в нас добре, готово. Зберегти та продовжити.
Далі перейдемо в, для встановлення, скористуватися менеджером тегів. Нам необхідно буде ідентифікатор конверсії та сама мітка конверсії. Наступним етапом переходимо в Google Tag Manager. В Google Tag Manager перше, що ми зробимо, це перейдемо в попередній перегляд та зробимо тестове замовлення. Для цього нажимаємо попередній перегляд, вводимо наш домен та нажимаємо Connect. Все, таким чином ми перейшли в попередній перегляд та можемо зробити тестову, тестове замовлення. Натискаємо Купити, оформити замовлення, так, вводимо прізвище, номер телефону, вибираємо місто, ну, все стандартно, як завжди. Оформити замовлення. Зробили тестове замовлення та бачимо, що у нас е, в, на рівень даних передаються якісь значення. Е, що з цих значень нам потрібно? Це ай ді транзакції, е, потрібна цінність нашої покупки, валюта, а також нам потрібно буде вказати, який товар безпосередньо купили на корзині. Всі ці дані, які ми зараз бачимо, це рівень даних, яких від, за допомогою якого в нашу Google Аналітику передаються, передається наша покупка. Ми ці дані зараз за допомогою Google Tag Manager спіймаємо та відправимо в рекламний кабінет Google Ads. Для цього переходимо безпосередньо вже в менеджер тегів та зробимо декілька змінних, які будуть набувати значення в залежності від того, який товар та на яку суму купили. Для цього переходимо в змінні та переходимо в спеціальні змінні. Натискаємо «Створити». Давайте першу ми зробимо змінну Transaction ай ді, тобто будемо відслідковувати, який же номер нашої покупки. Для цього вибираємо змінна рівня даних та копіюємо наші дані. Спочатку ми звертаємося до змінної Event Model, а потім нам потрібно звернутися до змінної Transaction ай ді. Все. Таким чином у нас буде відслідковуватися номер нашої покупки. Наступне, таким, точно таким же способом ми відслідковуємо, яка цінність нашої покупки.
В даному випадку за це відповідає перемінна value. Надаємо змінній назву. Так, і створюємо змінну, яка буде відповідати за валюту нашого кошика. Currency. Так, основні змінні ми з вами створили. Тепер також створимо змінну, яка буде відслідковувати весь масив, в якому передається наш товар. Для цього також звернемося до змінної Event Model та виберемо Items. Так, наші змінні готові. Далі перейдемо до створення тегу. Натискаємо тег, Створити, конфігурація тегу, вибираємо рекламний кабінет, відстеження конверсії в Google Ads. Перший ідентифікатор конверсії. Сюди нам потрібно ввести ідентифікатор конверсії з рекламного кабінету. Повертаємось до рекламного кабінету, копіюємо її та вставляємо. Наступне мітка конверсії. Сюди потрібно ввести мітку конверсії також з рекламного кабінету. Вводимо. Далі цінність конверсії. Чуть-чуть раніше ми з вами створили змінну, яка буде відслідковувати цінність конверсії, тобто наше value. Тут просто вибираємо вже раніше створену нашу змінну. Ось вона. Далі ідентифікатор транзакції. Також ми вже створили. Вибираємо її. Код валюти також. Далі ставимо чекбокс «Надавати дані про продаж на рівні товару». І тут у нас з'являються додаткові поля. Перше, джерело даних. Тут залишаємо без змін, спеціальне поля. Далі, ідентифікатор продавця. Е, необхідно ввести в це поле ваш ідентифікатор мерчант-центра. Я наразі введу його. Так. Далі, країна фіду. Е, якщо ви таргетуєтесь на Україну, вводите просто U A, якщо на якусь іншу, то код країни сюди вводите. Мова фіду. Потрібно, тут два варіанти. Якщо ви в Україні використовуєте два фіди на українській та на російській мові, то потрібно зробити зміну. Якщо на одній мові, то можете тут просто ввести мову фіду українську і російську.
Я покажу, як робити змінну, яка буде відслідковувати, з якої версії сайту зробили покупку, та підставляти сюди ту версію фіду. Для цього натискаємо цю кнопку і натискаємо «Нова змінна». Змінна у нас буде е, регулярний вираз, таблиця регулярних виразів. Натискаємо. У мене змінна вже заздалегідь зроблена. Зараз ми її сюди перенесемо. Вводимо регулярний вираз такого формату. Якщо наш, е, так, вибираємо вхідну змінну, це в нас буде page path, тобто частина нашого урла після домену. Отак, шаблон. Якщо частина після домену починається з ru, то вивід у нас буде, тобто що буде підставлятися ru. Якщо будь-який інший варіант, то буде підставлятися, що це в нас українська мова фіду. І також знімаємо ці чекбокси. І називаємо нашу змінну. Ну, нехай буде lang. Так, ця змінна є. Знижка в нас. Якщо у вас є знижка, то, будь ласка, сюди можна ввести. Якщо ж немає, то просто ставимо нуль. І елементи. Сюди ми повинні передати весь масив, який передає товари з нашої корзини. Якщо ми переглянемо наш рівень даних, то в нас всі наші атрибути починаються на item I D. Але якщо переглянути довідку, то нам потрібно, щоб в нас тут було I D, кількість товару та price. Чуть-чуть у нас не збігається з тим, що потрібно передавати. Для цього ми трошки змінимо нашу змінну, яку ми вже попередньо налаштували. Знову переходимо в менеджер тегів, натискаємо сюди і створимо ще одну змінну. Змінна у нас буде JavaScript. JavaScript, який потрібно ввести, я додам під відео. Ось така буде змінна. Тут необхідно лише ось тут вибрати нашу основну змінну, яку ми з вами зробили. Ставимо дві квадратних скобочки і вибираємо змінну items, оцю event model items. І також у цьому місці. Ось вона. Так, і називаємо нашу змінну items. Нехай буде так. Все, в цій, в цьому JavaScript більше нічого змінювати не потрібно, лише у двох місцях вибрати нашу зміну, раніше створену змінну, яка е, набуває значення нашого товару. Нажимаємо «Зберегти», все, в нас сюди підтягнулося.
І наступним кроком, останнім на цьому етапі, в нас буде передавання даних по даних клієнта, який зробив це замовлення. Всі ми знаємо, що коли робиться замовлення, то ми вказуємо свій емейл та номер телефону. Тому ми ці дані також відслідкуємо і додамо до нашого тега. Ставимо галочку «Надавати дані», включати дані з веб-сайту, надані користувачами, та створюємо змінну. Як бачимо, нам потрібно передавати електронну адресу та телефон. Це обов'язково, інші поля це вже можна додатково передавати, але з в мене немає цих змінних, якими можна зловити з Хорошопу дані більш розширені, чим електронна почта та телефон. Так, тепер створюємо наші змінні. Давайте електронну адресу. Вибираємо нова змінна, знову спеціальна змінна JavaScript, та вводимо змінну. Копіюємо з документа, який буде під відео. Просто копіюємо, більш нічого тут додавати не потрібно. Називаємо її. І по аналогії номер телефону. Нова змінна, JavaScript. І номер телефону тут чуть-чуть інша. Трошки інша буде змінна, отака. Давайте phone. І тут users. Все. На цьому ми вже всі змінні наші додали. Тепер необхідно створити тригер. Тригер буде, тобто е, та дія, е, завдяки якій буде передаватися наша е, конверсія, це у нас буде подія purchase. Можна її звідси скопіювати. Так, як бачимо, в даному випадку у нас два purchase, тому ми давайте будемо, щоб у нас два, два рази не спрацьовував тег, ми трошки зробимо так, щоб тег тільки спрацьовував в випадку, коли в нас змінна event model, ми тут її додамо, так, змінна рівня даних event model не, не дорівнює. Так, зараз ми скопіюємо по такому значенню. Так, і називаємо наш тригер.
От. Нажимаємо Add, надіслати, і зараз будемо все з вами перевіряти, наше налаштування. І так, наш тег ми відправили, оновимо сторінку. Тут також оновимо. Та зробимо тестову, тестове замовлення. Купити, оформити замовлення. Так, тут ми email також введемо. Ага. Тоді. Так, повернусь. Ага, тут вийшло, вроді все нормально. Кошик, оформити. Є нову пошту, оформити замовлення. Так, замовлення оформлене. Перевіряємо. На, на, першому, на першій покупці в нас не спрацював наш тег, а на другій спрацював. <clears throat> Перевіряємо так, рівень даних той, що нам потрібно. Далі можемо натиснути на наш тег, там, де він спрацював, та перевірити дані, які ми відправляли. Так, от наш товар вже з, з вірними параметрами ай ді, price, quantity, <clears throat> також ай ді нашої конверсії та мітка нашої конверсії. Також передається цінність, передається мова фіду. Давайте перевіримо. Так, ми з української версії робили. Ось. Знижка нуль, передається наш email та номер телефону. Країна фіду, ідентифікатор транзакції, так, двадцять три. Все вірно. На цьому налаштування конверсії Google Ads у нас завершено. Також давайте додатково ще перевіримо, чи спрацьовує в нас при замовленні, при швидкому замовленні, чи передаються наші дані. Натискаємо «Вийти» і, <clears throat> і щось швиденько замовимо. Замовити швидко, вводимо ім'я, вводимо почту і номер телефону. Оформити замовлення. Так, перевіряємо. Тут у нас не спрацювало, тут спрацювало. Все добре.
Ну, також дані користувача у нас передаються, дані про товар передаються, цінність, все точно так же. На цьому налаштування завершено. Тепер перейдемо до звіту. Навіщо ж ми передавали дані про товар та навіщо ми передавали дані про того користувача, який в нас оформив покупку. Перше. Дані користувачів ми передавали для розширених конверсій. Ми налаштовували зразу розширені конверсії. Це дає змогу краще відслідковувати конверсії наших користувачів. Кому цікаво, тут більш детально можна е, почитати от в довідці. Тут всі плюси розписані, все більш-менш доступно, так, так що дуже корисно буде це почитати е, для розвитку та для розуміння, як це працює. Наступне, це ми передавали з вами дані про товари, які були в нашій корзині. Ці дані ми передавали для звіту, який називається «Кошик рекламовані товари». Є ще подібний там, кошик продані товари, але плюс-мінус в них одне й те саме. Це якщо в нас купується товар, наприклад, точніше клікають нас по одному товару, наприклад, от двадцять один шістдесят п'ять, то можуть вже не тільки його купувати, а купувати ще інші товари або з цим же товаром, або просто переходити по одному, а купувати зовсім інший. Так, наприклад, от товар двадцять один шістдесят п'ять у нас по ньому клікали, його і купували. От, і дохід від потенційних клієнтів. У цьому звіті досить добре все розписано, можна наводити на стовпчики і більш, більше читати про той чи інший показник. Тобто перший товар у нас по ньому клікали та його купували. Наступний, от шістдесят чотири п'ятдесят вісім у нас ай ді закінчується. Тут вже чуть-чуть інша ситуація. Тут пере-, ті користувачі, які перейшли по цьому товару і купили його лише на тисячу сто вісімдесят дев'ять гривень, а з ним ще купили на суму дві тисячі триста сімдесят дев'ять гривень. Ну і так ми можемо подивитися по іншим товарам. От для цього звіту ми передавали з вами дані кошика, тобто товари, які в нас купувались фактично. Цей звіт також доступний, якщо ви, якщо ви е, ведете рекламні кампанії на конверсії, яку передаєте з аккаунту Google Аналітики четвертої версії. Також можете його знайти в звітах, це або в верхній частині тут буде вкладка звіти, або ж в боковій частині, там де список кампаній. Також там можна цей звіт знайти і проаналізувати, які ж товари у вас клікуються, не купуються при цьому інші товари, або ж навпаки, які клікались і саме ці товари купувалися. На цьому відео наше підійшло до кінця. Всі скрипти, які використовувалися в цьому відео, будуть в документі під відео. Якщо щось не зрозуміло, задавайте питання також під відео. Сподобалось, ставте лайки. Якщо не можете самі налаштувати, але дуже б хотілося, то залишайте заявку по посиланню, яке буде під відео. Ми залюбки вам налаштуємо такі розширені конверсії для сайту на Хорошопі. Всім, всім хороших продажів, всім до зустрічі в наступних відео.